Новини на першому інформаційному.
Близько трьох років витратили житомирські фахівці на розробку надсучасного три де-монітора. У результаті вийшов екран із діагоналлю понад сім метрів, здатний створювати ефект повної присутності. Крім того, він став найбільшим у світі три де-телевізором. Заради нього у книгу рекордів Гінеса навіть довелося внести окремий розділ «Найбільший світлодіодний три де-телевізор». Житомирські майстри результатом задоволені, але кажуть, ніколи не ставили собі за мету встановлювати світові рекорди.
Нет, никто никогда не собирался, не решал не попадать ни в какие рекорды. В принципе, фирма, которая существует и работает на рынке уже более двадцати лет, никогда не ставит перед задачу, перед собой задачу жить ради рекордов.
Усі деталі фахівці виготовляють за допомогою сучасного устаткування і роботів, тож втручання людини стає мінімальним. Монітора рекордсмена як пазл складали із маленьких модулів. Розробники кажуть, із таких частинок можна зібрати екран будь-якої величини. Тож найближчим часом підприємство збирається побити власний рекорд.
Но мы его побьем, э, безусловно, в течение одного-двух месяцев. Другое дело, э, посчитаем ли мы необходимым фиксировать это каждый раз как рекорд. Это тоже отнимает определенное время, усилия.
Як працює екран рекордсмен, українці зможуть побачити вже наступного року. До Євро двадцять дванадцять аналогічними моніторами обладнають фан-зони та великі площі, де збиратимуться шанувальники футболу. Оксана Трокос, Володимир Жабровець, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.